Якось дуже страшно. Ну, просто ми не ожидали, що так все дуже так швидко почнеться. Вони з сходу, со старта спішлися з техніки і почали заскакувати до нас в окопи. Ну, пішов окопний бій. Ну і так всі троє суток. Зранку і вечором. Два рази в сутки. Ми це троє суток вчетвером з хлопцями і ну, всі атаки відбили, тьфу-тьфу-тьфу у нас. Одного товариша незначно поранили. Ну, так, вийшли всі цілі, живі, здорові. Буряти, ми бачили і буряти, і росіяни були. І кожен раз вони тактику міняли. Пробували щось новеньке, щоб якось вибити нас, ну не вийшло у них.